Друзі, всім привіт! Довго не знімав, не виставляв свої відіки, не було на то часу. Самі знаєте, який тепер період. Хочу показати свій ячмінь, який довго-довго тримався, не ріс і був взагалі ніякий. Грішним ділом вже хотів його передісковувати. Сіявся вроді ніби в сроки, но була страшна посуха. І через то він тримався ніякий-ніякий взагалі. Потім пішли дощики, підкормив і пішло в ріст. Правда, сам ячмінь невисокий, но щось є. Такого ахті аж не буде, але щось буде. О, такий ячмінь, а вже хотів його передісковувати. Щось та й буде. А туди вище, на горбику, він ще менший. Ну, такий трошки ніякий, но щось буде. І туди вище є ще пшениця. Та, що в попередньому відео знімав, що з'їли пшеницю зайці. Ну, це була шутка, звісно, то просів, сівалка півсошників заклинило цепок і був просів. То досіяв пшеницю яру десь в лютому місяці, дозволяла погода. Ну, трошки відстає в рості, але зараз туди підійду ближче, відзнімлю, покажу. О, от з другої сторони ячмінь, він, правда, тут взагалі такий низенький, низенький. Ну, щось та й буде. Ось такий ячмінь. І рядом через дорогу пшениця ця, що <laughs> Писав, щоб зайці з'їли пшеницю. Ось така вона вже пожовтіла. Вже скоро буде. І от якраз полоса просіву та досіяна яра пшениця дворучка. Теж вона, ну, але бачу, вже починає. Вона, правда, невисока в рості, але вже починає, бачу, теж ніби жовтіти. Оця полоса так до середини. І з тої сторони від краю до середини кінець теж так же само було просів. Оце я досіяв цю дворучку і в лютому місяці, ну, вроді є. Трошки вже починає теж жовтіти, але щось буде. Ось така пшеничка і такий ячмінь. О, а далі відзнімлю, що буде по урожаю з цього кусочка ячменю. Ну, щось буде. Що буде, то буде, то вже покажу, що тут буде зібрано з цього кусочка ячменю. <coughs> Бо пшениця вроді непогана. Пшениця щось буде. Ну все, ставимо лайки. Кому сподобалося, не сподобалося, коментуємо. Підписуємося на канал, хто ще не підписався, щоб канал розвивався. І так нема часу, коли його знімати через ці дії, що тепер у нас творяться в Україні. Але щось потихеньку працюємо. Саме головне, будьмо людьми, допомагаємо один одному, допомагаємо Збройним силам. І все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі на слідуючих відео.